першого серпня Кременчук втратив ще одного героя. Тож сьогодні містяни зібралися у міському палаці культури, аби провести воїна в останню путь. п'ятдесятичотирирічний Михайло Пушкарьов загинув за трагічних обставин на Харківщині в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району.
Солдат Пушкарьов Михайло Олександрович народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У квітні цього року став на захист українських земель від російських загарбників на посаді гранатометника стрілецького відділення сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони.
Щойно Михайло отримав повістку, без найменших вагань став на захист нашої держави.
Хороший хлопець був, доброзичливий. Саме головне, що поважав людей, нікого не обіжав. А він приходив до мого сина, мій син погиб теж. Да, приходив, ми дружили. Що ж ти зробиш? Хороших людей забирає війна.
Свій останній спочинок Михайло Пушкарьов знайшов на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять воїну, який до останнього боронив нашу державу. Вічна слава. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.